Вітаю вас! Сьогодні вівторок, двадцять восьме травня і вісімдесят сьомий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. День за днем проходить, і час від часу ви відчуваєте, що вже є якісь наслідки, якісь результати ваших попередніх дій. Бо ми споглядаємо не тільки зміни у природі з допомогою цього деревця, прекрасного, до речі, в цій порі, у своєму найкращому вигляді, повний розвиток і краса. Так і в наших справах колись були прийняті якісь невеличкі е, переміни. Ви зробили якісь начебто непомітні коректури у своїх планах, а тепер бачите результати. Відчуваєте, що можна говорити про правильність чи навпаки хибність прийнятих рішень. Якщо рішення було хибне, не треба впадати у відчай. Набутий досвід, коли ви у невеличкій справі отримали поразку, цей досвід дуже вам допоможе у більш серйозній ситуації не зробити такий промах, який міг би призвести до набагато більших втрат. А так, маючи досвід, ви маєте повну можливість прийняти рішення правильне. Обов'язково для себе це відмічайте. Ваша самооцінка повиситься, ви будете уважніше і прискіпливіше дивитися на ті процеси і на ті переміни, які до нас надвигаються. Будьте здорові, тримайте гармонію, тримайте спокій, майте тісний зв'язок зі своїм ангелом-охоронцем. Прислухайтесь до нього, він коло вас кожну секунду, кожну мить вашого життя. Будьте щасливі, будьте здорові. Хай хранить вас ангел-охоронець. Пока-пока.